Казочка «Лисичка сестричка та сірий вовк». Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани, поїду по рибу". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить: лисичка згорнулась калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться, лежить, наче мертва. От добра знахідка буде моїй бабі комір на шубу. Узяв дід лисицю та й поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця вибрала хвилинку та й почала викидати з воза рибку. Рибку за рибкою усю рибу повикидала, а тоді й сама зіскочила з воза та й нишком утекла. Приїхав дід додому і кличе бабу. "Дивись, бабо, який знаменитий комір привіз тобі на шубу". Підійшла баба до воза, глянула. Нема на возі ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом зібрала по дорозі всю рибу до своєї нірки, сіла та їсть. Підходить до неї вовк. "Добрий день, кумонько, хліб та сіль". І я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та їж. Та я не вмію. Ото я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та приказуй. Ловися, рибко, і велика, і мала. Ловися, рибко, і велика, і мала. От риба сама на хвіст і поначіплюється. Як довше посидиш, так більше й наловиш. Пішов вовк до річки.
Опустив хвіст в ополонку, сидить і приказує: Ловися, рибко, усе велика та велика. Ловися, рибко, усе велика та велика. Сидів вовк цілу ніч біля ополонки. От і хвіст примерз до льоду. Схотів вовк підвестися, не може. Ого, скільки риби наловилося, думає вовк, аж витягти важко. Тим часом почало розвиднятися. Іде дівчина з відрами по воду. Побачила вовка, та як закричить: Вовк, вовк, бийте його! Вовк туди, сюди, не може хвоста витягти. Збіглися жінки, відра покидали та й почали вовка лупцювати коромислами. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисичка забігла в порожню хату, наїлася тіста, голову собі тістом вимазала, вибігла на дорогу, упала й лежить, стогне. Назустріч їй вовк. Отак ти мене навчила рибу ловити. Через тебе мені всі боки натовкли, хвіст обірвали. А лисиця йому каже: Ой, кумцю, у тебе хвіст обірвали, зате голова ціла, а мені голову розбили. Бачиш, аж мозок тече, на силу плентаюся. А й справді, каже їй вовк, бідна ти, кумонько, нещасна, сідай на мене, я тебе підвезу. Сіла лисиця вовкові на спину, він її й повіз. От лисиця їде на вовкові і співає потихесеньку. Битий небитого везе, битий небитого везе. Що це ти, кумонько, співаєш? Питає вовк. А я, кумцю, отаке співаю, битий битого везе. А сама знову тишком заводить. Битий небитого везе, битий небитого везе. Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та й до своєї нірки рибу їсти. А вовк пішов собі лісом, битий і голодний.
Кінець. Понравилась сказка? Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. Вас ждут новые сказки.